Якось повертався солдат додому, а вже вечоріло. Забрів в якесь село, щоб заночувати. Зустрів діда та й каже: «Діду, а пустиш переночувати?» «Звичайно, синку, хочеш, в мене є внучка Рая, іди до неї, або ж лізь на сіно в сараї». Ну, той подумав, це ж, напевно, внучка ще мала, та й пішов у сінник. Зранку прокидається, піднімає голову, а до нього підходить красуня в майже прозорій сукні. «Дівчино, а ти хто?» «Я внучка Рая. А ти?» «А я дурень із сарая».
Вирішив великий банк перевірити надійність свого нового сейфу. Закрили в сейфі сто тисяч доларів і доручили командам американців, японців та українців зламати сейф в повній темряві за десять хвилин. Першими спробували американці. Коли через десять хвилин загорілось світло, виявилось, що комбінацію вони не підібрали. Японці за десять хвилин підібрали комбінацію, але не змогли зламати внутрішні двері. От представники банку і вирішують. Ано глянемо, що українці зроблять через п'ять хвилин. Тиснуть на п'ятій хвилині на вимикач, а світло не запалюється. І чують з темряви голос. Іване, маємо сто тисяч, нащо тобі та лампочка?
Баба з дідом вирішили згадати молодість. Договорилися про побачення. Дід витратився, квіти купив, прийшов у призначене місце. Чекає. Дві години минуло, бабки немає. Три години, чотири. Повертається розлючений додому, а баба сидить, чаї ганяє. Що ж ти, стара, не прийшла, а мене мама не пустила.
Чоловік прокидається після жорсткої п'янки, дивиться, білизна випрана, попрасована, на стільчик повішене, на столі сніданок і пляшка пива. Дружина пішла на роботу, не сказавши ні слова, без істерики. Він до сина: «Сину, що вчора було?» «Тату, ти прийшов о другій годині ночі, до дідька п'яний впав на ліжко. А коли мама спробувала тебе роздягнути, ти сказав: не чіпай, дурепо, я одружений».
Юнак з дівчиною сидять на лавці. Юнак дуже сором'язливий, а дівчині хочеться, щоб він її поцілував. Вона й каже: «Ой, у мене щічка болить». Юнак цілує її в щічку. «Ну як, тепер болить?» «Ні, не болить». Через деякий час: «Ой, у мене шийка болить». Він її чмок в шийку. «Ну як, болить?» «Ні, не болить». Поруч сидить старий дід і питає: «Молодий чоловіче, а ви від геморою не лікуєте?»
Іде по лісу заєць і бачить, на пеньку стоїть пляшка горілки. Ніфіга собі безкоштовна випивка. Випив склянку і звалився. Йде лисиця. Бачить, пляшка горілки і заєць лежить. Опа! Безкоштовна випивка і закуска. Випиває склянку і падає поруч із зайцем. Йде вовк, бачить горілку, зайця і лисицю. Клас! Випивка, закуска і баба є. Випиває горілки і падає поруч. Йде ведмідь, бачить горілку, зайця, лисицю і вовка. О як! Випивка, закуска, баба і є кому морду набити. Випиває решту горілки і падає поруч. Прокидається заєць. Бачить, горілка випита, лежать лисиця, вовк і ведмідь. Ого, я по п'яні начудив.
Мужик заблукав в лісі, ще й дощ, як з відра лє. Дивиться він, авто стоїть, підійшов, клацнув ручкою, відкрито. Заліз всередину, а тут авто саме їде. Мужик сидить в шоці, тут ще й рука волохата в вікно залізла, порулила і зникла. Вже село, перші домівки, авто зупинилося. Якийсь мужик у вікно заглядає і каже: "Ти що тут робиш?" "Їду. Я в шоці просто, я штовхаю, а він, блін, їде."
Одного разу вчителька запитує у класу: "Діти, як ви думаєте, що найшвидше на світі?" Петя встає і каже: "Я думаю, це слово. Вилетіло і не впіймаєш." Потім встає Міша і говорить: "А я думаю, це світло. Включив його, і воно горить, помітити не встигнеш." Потім встає Вовочка і говорить: "А я думаю, це понос. Мене ось вчора так прихопило, що я не встиг ні слова сказати, ні світло включити."
Територією військової частини мчить прапорщик із візком, повним лайна. Його зупиняє капітан. "Стій, що вкрав?" "Нічого." "Не вірю." Капітан запускає руки в лайно і нишпорить там. Нічого не знайшовши, відпускає прапорщика. Прапорщик мчить далі. Назустріч йому майор. "Стій, що вкрав?" "Нічого." "Не вірю." Майор запускає руки в лайно і нишпорить там, але також нічого не знаходить. Прапорщик мчить далі. Назустріч йому полковник. "Стій, що вкрав?" "Нічого." "Я тобі дам нічого." Полковник запускає руки в лайно і нишпорить там, але теж нічого не знаходить. Нарешті прапорщик вибігає за ворота частини, озирається, вивалює з тачки лайно і злобно бурчить: "Що вкрав, що вкрав? Візок вкрав."
Йде іспит з логіки. Старий професор після відповіді оголошує студенту оцінку. Два. Студент хапається за останню соломинку і говорить професору: "Професоре, давайте так, я вам даю питання по логіці, якщо ви на нього відповідаєте, то ставите мені два, якщо ні, то мені п'ять". "Ну давайте, нема такого питання по логіці, якого б я не знав. Що таке законно, але не логічно? Незаконно, але логічно, і незаконно, і нелогічно?" Професор думав, думав, не знає, ставить відмінно і просить студента пояснити. "Вам, професоре, вже за сімдесят, а жінка у вас двадцятилітня. Законно, але нелогічно. Згоден. І у вашої молодої жінки, напевне, є коханець. Незаконно, але логічно. Згоден. І тільки що ви поставили тому коханцю відмінно, незаконно і нелогічно.